Через деякий час сиділи, і він був багато чого розказав, після чого я написав цей вірш. Скільки ще будемо рухатись вбрід, скільки ще буде неправильним хід кожної з цих операцій? Ми ж не встигаємо всіх поминати. Знову солдатів вивозять на схід, мов піше м'ясо. Нас продають, як завжди, за безцінь. Нам закидають три слова для честі, що герої не вмирають. Тільки втрати сильно ранять, і нема присвят для смерті, як вона приходить рано. Ми за броніками в рів стягуємо з мертвих тіл, бо для кожного із нас не вистачає. Їх багато здутих в гаю, вбитих, скинутих бойовиків, лиш чума між ними процвітає. Ми продовжуємо вперед рухатись під кулемет, в пащу ворога, немов на блюдце, і з надією, що десь діждуться дім, сім'я і теплий плед, і що зверху вже нарешті схаменуться. Таке.